Добрий день. Сьогодні у нас така більш різдвяна буде страва. Беремо ось таку качечку та будемо готувати. Дивіться, це в мене качка 2 кг. І ми зараз будемо її запікати по такому смачному рецептику. Нам потрібно для цього апельсинки, соєвий соус і ананас, саме консервований. Можна кільцями, можна шматочками, як вам подобається. Нам потрібен з нього буде ось цей сок, в якому воно зроблено. Тому зараз покажу поближче, що і як ми робимо. І так, спершу миємо, зачищаємо, збираємо лишні тут пір'ячко може бути. Тому все підготовлюємо качечку для приготування. Далі беремо і робимо надрізи в шкірі. Ну, небагато, давайте так, не глибоко. Так десь хоча б парочку. Це щоб маринад зайшов нам повністю в наше м'ясо. Так. Як воно буде готуватися у нас пару годин. Так, це потрібно було трішки зрізати. Ну, ладно, то потім трішки зробимо. І також тут робимо такі самі надрізи. Ось так. Не глибокі, але робимо. Зараз я це приберу, продовжимо. Так, саме головне, забув сказати, трішки вершкового масла. Його всередину, з самого початку. Так, запихнули. Далі. Беремо наші апельсини. Ну, дивіться самі, які вам краще, чи великі, чи маленькі. Тут, знаєте, в розмірі роль не грає. Але, <clears throat> дивіться, нам треба такі скибочки, які повністю залізуть в нашу качку. Тобто, краще взяти маленькі. Ось так. Це сильно широко. Ось такі скибочками. І все також всередину. Максимально її начиняємо апельсином та й шматочок масла. Все всередину сюди. Ну, десь, давайте так, на кілограм качки це десь 100 грамів апельсину. Десь таким розрахунком беріть. Так, ще трішечки влізе всередину.
У мене її тут 2 кг, тому у мене її дві апельсини десь, ну, десь так, грамів 250 заважили. Так. І останній також сюди влізе. Ось так. 100 грамів апельсину всередині. Так, далі дивіться, <clears throat> що зробимо з вами соус. І я покажу, як ми її маринуємо. Робимо наш соус маринад. Дивіться, 50 мл соєвого соусу. Сюди додаємо ми десь чайну ложку солі. Ну, краще скуштуйте соєвий соус, щоб він був не дуже солоний. Перець. Ну, тут за смаком. Перця на 2 кг, я думаю, десь пів чайної ложки. І я додам ще трішки своєї улюбленої приправи, мій мікс. Я додам десь пів чайної ложечки. Також сюди йде ось цей наш ананасовий сік. Я десь на глаз, ну, скажу так, 50-70 мл. Все це ми ретельно розмішаємо. Вилочку. Ось так. І зараз будемо все це додавати до нашої качки. Дивіться, в чому суть. Ми зараз будемо маринувати її в рукаві для запікання. Тобто ми зараз її туди вкинемо, поріжемо останній наш апельсин і пару кілець ананаса також буде туди. Зараз я покажу, яка вона вже буде в самому нашому пакеті, рукаві для запікання. І так, ось така качка в рукаві. Ми сюди кинули той апельсин, що залишався. Трішки я взяв два кільця ананасу, трішки, щоб дало сок. В чому суть цього маринаду? Дивіться. Сам ананас, він трішки розм'якчить нашу качку, і вона не буде такою резиновою. Тому саме головне тут так, ну, небагато сказати, додати ананасу, тому що коли ми додамо ананаса дуже багато, ми зробимо з неї паштет. Тому ось так, дивіться, 2 години, 180 градусів, духова шафа. Через час ми беремо і перевертаємо, щоб рівномірно наш сік, наш маринад, все розійшлось по всій качці. Тому духовка вже розігрівається, включимось вже всередині.
Так, перевернули нашу качечку. Година вже пройшла. І ще на годинку нехай запікається. Потім ми розріжемо цей пакет, рукав точніше, і запечемо ще 15 хвилин до скоринки. Там ми включимось уже, коли наша качка буде красива. Аромати від неї стоять такі, що вам не передати. Все. Розрізаємо, я її так трішки руба поставив, щоб з двох сторін <clears throat> вона піджарилась. І 10-15 хвилин, щоб до золотавої такої скориночки. І будемо куштувати. Ну що ж, наша качечка готова. Я вже не став її нікуди перелажувати, щоб вам показати, наскільки це ніжно. І дивіться, я просто руками відриваю м'ясо від кістки. Це щось. Бачите? Апельсин з <clears throat> ананасом зробили своє діло. М'ясо просто ніжніше. Ну, це просто не передати. Ось зараз покажу, дивіться. Втора. Це друга нога. Ось так. Кістки відділяються від м'яса. А м'ясо, погляньте, ось для вас. Дивіться, просто розпадається на шматочки. Ну, це щось. Ось саме цей святковий рецепт зробіть, здивуйте своїх близьких або гостей. Дуже смачно. Апельсинова ця нотка. І трішки, ну, здалеку так ананасно, але це щось. Це просто набагато смачніше куриці, набагато смачніше навіть свинини. Але дивіться самі, що 2 кілограми це мінімальна повинна у вас бути качка, щоб вона не була така, як резина. Та 2 години в духовій шафі, і у вас ось такий результат. Ананаси продаються та апельсини в будь-якому супермаркеті, в будь-якому магазині. Тому це не є проблема. На них ціни зараз не дуже великі. Тому готуйте зі мною. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З наступаючими вас святами. До побачення.